Вітаю, панство! Хотів би вам сьогодні запропонувати добряче гульнути, але, на жаль, до фестивалю Шипіт ще довгенько. І так як практику цього діла доведеться відкласти до весни, то пропоную більше зайнятися теорією. Розглянемо сьогодні свята, що згадувались в іграх і книгах Відьмак, а також що послужило прототипами з нашого реального світу для цих свят. Не буду довго тягнути, поїхали! Відьомський шабаш на Лисій горі. За сюжетом гри Відьмак 3 ми попадаємо на шабаш у пошуках Імлериха, короля Дикого Гону. Місцеві з навколишніх сіл збираються під гору і святкують те, що вони називають святом дарів. Бо відьми в цей день обдаровують селян, які прислужували їм весь рік, та обдаровують щастям трьох обраних молодих людей, що піднімуться на гору. Ну а дарами для всіх інших, схоже, були жолуді священного дубу, завдяки яким навіть в трясовинах Велену ріс пишний врожай. А три обраних, ну, схоже, не такі вже й щасливі вони стають, бо походу відьми їх з'їдають і приймають їх вигляд, щоб показати місцевим, що ті, хто піднявся на гору, стали неймовірно щасливими і пішли шукати свою долю. В реальності це найбільше схоже на Вальпургієву або Вальпуржину ніч. Тут я заглянув у Вікіпедію, і це мем. Вальпургієва ніч – ніч з 30 квітня на 1 травня, традиційне дохристиянське свято, бла-бла-бла-бла-бла. У християнській традиції це день святої Вальпурги, сестри святого Віллібальда, це такий католицький єпископ, англійської проповідниці у християнських краях. Тобто, чого? Дохристиянське свято назване в честь християнської святої. От докупи ще з Вікіпедії, що таке шабаш. Шабаш – урочисті нічні збори чаклунів, котрі займалися темною магією, яких тоді переслідувала католицька церква. Вони могли включати поклоніння сатані, здійснення жертвоприношень, банкетів, танців і навіть розпусту. Який жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Дайте ще. Що ж, давайте розберемось, що тут та як. Коренем цього свята є язичницький Белтейн, травнева ніч вогнів і палкого кохання. Він, до речі, також згадувався в книжках «Відьмак», де описувалось, що впродовж цієї ночі вогні Белетейну сягають неба, а веселі розпашнілі хлопці та дівчата танцюють один з одним навколо цих вогнів і час від часу йдуть від багаття у темряву, аби й кохатись до ранку. Так от, опис цілком відповідає правді. Тільки реальний Белтейн починався ще з вечора. Плелись прикраси, прикрашався дім, були танці навколо травневого стовпа, який в такий-то день символізував, щоб ви думали, Ну, а основним символом свята, звісно, був вогонь. Кельти взагалі вогонь обожнювали і вважали, що він відганяє зло, але саме в Белтейн був пік поклоніння. Бо ще й вважали, що саме на Белтейн бог вогню і сонця та богиня родючості і землі, в залежності від народу це могли бути Беленос і Холе, Одін і Фрея і так далі, вступають у тілесний союз. Богиня стає матір'ю, а бог досягає свого піку могутності. А тривіально кажучи, кельти раділи теплу і початку родючості землі, значить аж до осені не буде заморозків і голоду. Ура, ніхто не помре. А потім прийшла християнізація. Знову таки, в попередньому відео я вже розповідав про християнізацію більшості язичницьких свят. Загалом її можна описати так. Що можна знищити і заборонити, треба знищити і заборонити. Що не можна перемогти, треба очолити. Отак, свята наче християнські, а обряди язичницькі. У випадку Белетейну все було чи не найважче. Ще б пак люди не хотіли заборони танців і оргій на всю ніч, а хто б хотів. Тому тут спочатку була заборона, яку навіть під страхом страти все ще порушували, а потім день 1 травня об'явили днем святої Вальпурги, а ніч перед ним Вальпургівою ніччю, останню перед святим днем, коли темна сила хоче нагулятись вдосталь, назаключати чудових, прекрасних, неймовірних, неперевершених угод між собою і сатаною, ну і так далі. Попровертати темні ділішки, коротше. Це і називали шабашем. Ну тобто в ніч тепер гуляти не можна, бо спалять за відьомство, а вдень, якщо ти гульбасиш, то автоматично поклоняєшся святій. Ну а вже значно пізніше, після страйків в Чикаго в 1886-му, що почались 1 травня і вимагали 8-годинний робочий день, 1 травня став міжнародним днем праці. Так, якщо вам завжди було цікаво, чого в день праці у нас вихідний, то це тому, що робітники якраз вимагали менш суворих умов праці і не батрачать по 16-20 годин, тому і вихідний. От так Белтейн і канув в забуття ще більше. Ну ладно, не зовсім забуття, його досі святкують ледве не по всій Європі, є он навіть сайти цих свят. Я трохи почитав, там не розповідається, чи прям всі традиції виконуються, але судячи по кількості голих тіл на фото, то в цьому взагалі сумнівів нема. А, що там по відьмаку і шабашу? На Лисій горі у нас класичний шабаш. Відьми, дикий гін, голі сукуби, тільки блекджека не вистачає. А оці от жолуді, які дають відьми селянам за службу в цей день, це така собі угода з дияволом. Реально, служба за жолуді. Навіть не за гілку, як в тому мемі. Жах. Хоба, інтерлюдія. Минулого разу розіграш пройшов добре, тому цього разу розігруємо ці три фігурки. Деталі, звісно, в кінці відео. Діди або дзяди. Це одне з найперших свят, що ми зустрічаємо в Відьмак 3. Дзяди одночасно схожі і на ритуал, і на свято. Щороку певної ночі десятки людей збираються в коло, запалюють велике вогнище, аби душі могли знайти шлях до родичів, і читають чи то молитви, чи то співають обрядові пісні. Ціль обряду – викликати невпокоєні душі і допомогти їм, щоб вони змогли знайти спокій. Начебто тільки в цю ніч це можливо зробити. Також під час обряду можуть прийти і злі духи, адже прохід у світ живих для них так само відкритий, як і для тих, кому намагаються допомогти. Що ж, у цього свята подвійне дно в плані прототипу. Почнемо з очевидного. Назва дзяди, або як в українізаторах діди, за що моя повага, явно натякає на відповідне старослов'янське свято, поширене на території України, Білорусі та Литви. Я почну описувати, і ви здогадаєтесь, про що я. Діди – це культ предків. Вважало, що у певні дні року душі померлих предків можуть вийти до живих, і в ці дні живі мають вшанувати померлих. Готувалась трапеза, і частина їжі лишалась на могилах померлих на ніч, щоб нею могли частуватись душі. Запалювались ритуальні багаття, щоб душі могли знайти шлях і зігрітись біля нього. Також іноді для духів промовляли певні слова і співали пісні. Я сам виріс у маленькому містечку на сході, і там досі щороку справляють християнізовану версію цього ритуалу. Діди взагалі справлялись в ніч на суботу, але зараз у нас є поминальна неділя, знову ж таки через християнізацію. Щорічне вшанування і частування померлих майже не змінило вигляд аж до наших часів, хоч ніхто вже і не пам'ятає, що свято насправді дохристиянське. Щодо дат справляння дідів, їх 3 на рік. Я тут хотів дати цитату з літопису «Земля древлян», але зрозумів, що ви просто позасинаєте, тому коротко. Перший в листопаді, другий в червні, третій після Великодня. Всі в ніч з п'ятниці на суботу. Це називалось трійний обряд Дажбога. Зараз у нас лишилось тільки те, що після Великодня. До цих дат ми ще повернемось. А поки хочу підсвітити те, що справляння що у грі, що у старослов'янських дідах, що у сучасних поминальних неділях мають на меті одну ціль – саме допомогти померлим, упокоїти та вшанувати, і нічого не проситься натомість. На мою думку, це вшанування предків без очікування якоїсь вигоди для себе, а в подяку за те, що було при житті, це дуже важлива частина нашої культури пошани і поваги до предків і батьків зокрема. Так, це було перше дно цього свята, але, як на мене, і самі діди були не першою ітерацією свята, а прийшли від кельтського Самайну. На цю думку мене наштовхнуло те, що, по-перше, три дати святкування дідів приблизно співпадають з основними язичницькими святами – Самайн, Остара та Літа. І перші діди восени, і язичники також починали нову темну фазу року саме з Самайну, восени.
Oh shit. Here we go again.
Самайн припадає на 31 жовтня, коли ніч вже довша за день, але вважало, що темна половина року починається з першим новолунням після рівноніччя. Кельти вірили, що в цей день найтонша межа між нашим світом і світом духів, і вони можуть перебиратись в наш світ. Звісно, що вони запалювали величезне вогнище, що в них в принципі було на будь-яке свято, але призначення цього вогнища було кожне свято різне. На Самайн воно мало відлякувати злих духів і вшановувати добрих. Залишали також їжу з останнього врожаю для мертвих біля будинку, де ті жили, бо Самайн – це також і свято завершення сільськогосподарських робіт. Ну і найвідоміша всім частина – носили маски і костюми, щоб заплутати злих духів, і вони не впізнали у людині людину та не змогли їй нашкодити. Діди або дзяди у Відьмаку в основному засновані на старослов'янських дідах. Пошана мертвим, підношення, вогонь як маяк для добрих духів, але також там стиль проведення обряду більш язичницький. Ну, по-перше, у старослов'янських дідах взагалі то не згадуються злі духи. А по-друге, оце коло, в яке у Відьмаку зібрались люди, це такий собі язичницький колізей. Можете порівняти його з оцими реальними залишками місць святкування кельтів в Ірландії. Окей, давайте закруглятись з цими поминками і перейдемо до чогось веселішого.
Весілля у доповненні серця з каменю. Ну, якщо тут сам Вітовт фон Еверек зміг повеселитись, то і ми знайдемо чим себе розважити.
<laughs> Those ears.
Щоб не переповідати всі 40 хвилин цього квесту, давайте визначимо основні обряди та особливості, що ми бачимо тут. Перше. Одяг нареченої, нареченого та гостей і купа прикрас з польових квітів. Друге. Якби я це не згадав, мене побили, конкурс на найкращого свинопаса, де треба загнати свиней у хлів. Третє. Обряд вилову зі ставка червика дами серця. Четверте. Подруги танцюють навколо нареченої, поки мати надягає на неї очіпок. П'яте. Наречена кидає весільний вінок подружкам, і хто спіймає, та буде наступною нареченою. І шосте. Обряд, про який, я впевнений, тупо ніхто з вас не знає. Хоч скільки ви перепроходили того відьмака і саме цей квест. От я клянусь, я вас підловив. Готові? У офіційній кулінарній книзі Відьмака розповідалось про ще один весільний обряд, коли наречені їли з пов'язаними один з одним руками. Це мало пов'язати їх долі. Так, я читаю історії з кулінарної книги, поки тушкується м'ясо. Що ви на мене так дивитесь? Що ж, перша думка, що це чисто польське традиційне весілля, бо а чого ні? Поляки робили по польським книжкам, і стиль явно слов'янський. Заглибився у традиції польського весілля, а також українського, бо тільки лінивий не казав про те, що це доповнення про українських козаків. Ну і загалом слов'янські заразом також. Поїхали по пунктах. Одяг нареченої, нареченого і гостей. Ну, якби я хотів наполягати на тому, що це саме український стиль, міг би сказати, що ось у нареченого цей жакет – це горсик, українська штука. У нареченої на поясі українська крайка, а у обох в одязі квіткові мотиви. До того ж, у поляків на всіх фотках, що я знайшов, на святах були отакі от великі жупани. Воно навіть відео з музею знайшов. Або якби я хотів наполягати на польському варіанті, то це у нареченої звичайний польський пояс, у нареченого жакет, як оцей з етнографічного музею Варшави, а взагалі у нареченого он шаровари і чоботи чисто польські. Але це доволі скромне вбрання. Ну, ні прикрас, ні великого нашарування одягу. По суті, костюми нареченого у грі – це просто база одягу, яка у всіх слов'янських народів була плюс-мінус така сама. А далі вже кілограми національних прикрас і 10 шарів різноманітного одягу робили образ більш належним до якоїсь конкретної національності. А одяг гостей, а скоріше жіночої їх половини, навпаки, для східних слов'ян не дуже характерний, або скоріше недоповнений, бо має бути база, ґрунт, фундамент, біла сорочка, яку всі жінки мали вдягати під будь-який одяг. Тут же її ні у кого немає, то це скоріше до стилю середньовічної Західної Європи, ніж східної. А, і ще, квіти на всіх гостях. Жіночі вінки – це знову-таки база на кожному весняно-літньому святі. А от щоб всі чоловіки носили квіти і вінки, ну щось я таке не знайшов. Це, звісно, красиво, але неправдоподібно. Окей, як то каже молодь, за шмот пояснили, підемо до конкурсів і обрядів.
Щоб довго не тягнути, конкурс свинопаса – це просто прикол від розробників. Якщо всі його запам'ятали, значить прикол непоганий. Але аналогічного обряду в історії, звісно, не було. Та як це могло бути? Гості в святковому білому вбранні і свинарник серед двору, де кілька людей бігають в багні? Навряд. Обряд вилову черевика зі ставка теж ніде не згадується, бо, очевидно, ніхто б не хотів псувати черевиків заради обряду, але він доволі сильно нагадує обряди, пов'язані з символічним поверненням або пошуком чогось важливого. У багатьох слов'янських весільних традиціях були конкурси або ігри, які вимагали від учасників знайти або повернути якийсь предмет. Ну і якщо ви колись були на весіллі, то знаєте про викрадення весільної туфельки у нареченої, коли не самої нареченої. Обряд одягання очіпка теж доволі класичний для східних слов'ян. У поляків це називається очепіни. В Україні теж таке було, тільки на очіпок додатково намотувалася ще намітка, це така довга хустина. Тут нема особливих сталих правил проведення, надягати очіпок може як мати нареченого, так і мати нареченої, всі решта можуть в цей час як мовчати, так і співати обрядові пісні. Загальнослов'янський обряд, одним словом. Обряд трапези із зав'язаними докупи руками, що я взяв із кулінарної книги, ну це трохи баловство, як сказав би мій батя. Хоча є і у нас обряди, коли наречена і наречений годують один одного, але з пов'язанням рук і долі це скоріше до іншого обряду слов'ян, який пішов ще від язичників. У нас зараз на руки наречених стелять рушник, а кельтські друїди перемотували руки наречених ленточками. І те, і те символізувало і символізує пов'язання долі, як ви вже зрозуміли. Ну і обряд кидання весільного вінку чи букету – це невід'ємна частина весілля не тільки східних слов'ян, а напевно і половини світу, що ви і без мене знаєте. У висновку весілля вийшло загальнослов'янським, можливо, трохи з більшим ухилом на польські традиції, трохи веселою вигадкою. Коротше, розробники просто брали все найцікавіше і найвеселіше з слов'янської культури весілля, що знали і знайшли, і так як вони знали більше про польські традиції з очевидних причин, то в грі більший нахил на польські варіації цих обрядів. Але я б не сказав, що це весілля можна назвати традиційно польським, воно скоріше просто фентезійне, от і все. Що ж, давайте тепер заглянемо ще й трошки у книжки. Свято діжки у Туссанті. Святкується воно в кінці осені, коли завершено збір винограду. Геральт і Любисток навіть стали не просто свідками цього свята, а ще й діючими його особами у книжці Володарка озера. І так, опис свята такий. У королівському дворі на підвищенні стояла велика діжка з виноградом. Навколо зібрались всі верстви населення, а скоморохи і акробати танцювали та співали навколо бочки. Та всі вони прикликали прийти молодих і красивих. Мене звали чи що? Насправді звали вони княгиню Анну Генрієтту та її родичку Фрінгіллу Віго. Вони вже чекали у окремому шатрі, вдягнені у тонкі сорочки, їм прислужували Любисток і Геральт. Вони донесли панянок з намету до бочки і допомогли їм залізти в ту діжку, після чого молоді й красиві енергійно по коліно в винограді чавили його голими ногами.
Під власний сміх і радісні крики натовпу. Потім Любисток і Геральт так само допомогли їм вилізти з діжки і дібратись назад до намету. Ну, це, очевидно, свято врожаю, а основний врожай у Туссанті – це виноград, з якого роблять вино. Заглянемо, значить, в традиції і свята виноробних регіонів. Найбільше це нагадує французький фестиваль Фете дер щось там.
Fête des vendanges.
Свято врожаю, який святкують після збору врожаю винограду. Основна традиція цього свята, очевидно, чавлення винограду ногами, що є частиною давнього процесу виробництва вина. Учасники часто були одягнені у традиційний одяг, і це все супроводжується музикою, танцями і іншими святковими заходами. Зараз там взагалі йдуть фестивалі отакі. Цей звичай є символом радості та вдячності за врожай, а також можливістю для громадян, як каже Любисток, зустрітися з іншими людьми у місці, де можна посміятися, поспівати, нажертися в волю шашликів і пиріжків, напитися пива і послухати музику. Хоча тут скоріше напитись вина. До речі, просто так ще один вам цікавий факт до теми. Раніше чавити виноград ногами було не розвагою, а роботою, бо ногами можна розчавити тільки м'якоть винограду, але не кісточки, що дали б гіркий присмак вину. Зараз так роблять тільки в окремих виноробнях, а зазвичай використовують якісь сучасні сокочавилки для цього. І, як я вже казав у відео про держави Відьмака, прототипом у реальності для Туссанту, скоріш за все, став італійський регіон Тоскана. Тож так, в Італії теж є дуже схоже свято Marino Grape Festival. Теж свято врожаю, винограду і виноробства. На ньому все місто прикрашають виноградними лозами і, звісно, що також товчуть у бочках виноград. Нічого більше я тут, на жаль, не додам, бо в книзі те, що я надав на початку, то і весь опис. Тож пішли далі. Велен. А що, не очікували такого закруту? Так, у грі не було такого свята, але регіон Велен названий в честь нього чи одноіменного місяця, і в ньому ми проводимо добрячу таку частину гри, тому це рахується, і я вам про нього таки оповім. Взагалі, у Відьмаку є цілий ельфійський календар року, який повторює кельтський календар року, тільки більшу частину назв змінили. Як бачите, в цьому календарі 8 місяців, і початок кожного місяця – це відповідне свято. 4 місяці підв'язані під рівноніччя, рівнодення і 2 сонцестояння, і ще 4 рівно між ними. Я вже оповідав колись про більшість цього календаря і згадки календарних свят у книгах Відьмака у цьому старому відео. Раджу дивитись на прискоренні 1.25, я тоді значно повільніше говорив. Посилання, звісно, в описі. І так, святкування Велена в книжках не згадується, у іграх також, звісно, тож перейдемо одразу до розгляду відповідного язичницького свята – Мабон. Він припадає на 23 вересня, тобто рівноніччя, і починає останній одноіменний місяць. Так, у кельтів рік починався 1 листопада, а не 1 січня. Мабон – це також свято врожаю, другого, якщо бути точним. Тому і ріг достатку має доволі важливе символічне значення для цього свята, а також для...
Города и всех харьковчан.
Це свято найбільшого врожаю, тому влаштовується гуляння з поєднанням всіх видів врожаю, співами, подяками богам за врожай і, звісно, великими багаттями.
Це такий собі фестиваль врожаю, коли прийнято виставляти його для всіх і насолоджуватись ним, адже тільки завдяки цьому врожаю можна пережити зиму. Також на Мабон могли йти на природу у ліс, що в давні часи означало просто вийти з дому, і збирають насіння, опале листя та різні шишки жолуді, що по суті теж насіння. Це символи цього свята, бо це насіння, що садиться зараз, а дасть паростки воно аж навесні, переживши зиму. Деякі їх використовують для прикраси будинку, інші зберігають на майбутнє для трав'яної магії.
I cast Flower Beard.
You son of a.
До речі, на Мабон якраз збирають врожай винограду, тому, можливо, свято діжки у Туссанті – це регіональний вид свята Мабон, як і ті французькі та італійські свята з реальності, що я також згадував. До речі, у нас цьогоріч на Мабон був фентезі-фестиваль десь за Києвом. Було повне метро відьом, ельфів і гномів, ну і ще учасників фестивалю. Хи-хи. Висновки. Як казав Любисток, він же жовтець у книзі «Меч призначення», проведення фестивалів заспокоює глибинні і природні потреби людини. Якби кожна людина задовільняла ці потреби вроздріб, випадково і неорганізовано, виник би неймовірний розгардіяж. Тому вигадали свята і фестивалі. А якщо є свята і фестивалі, то їх потрібно відвідувати. Я, до речі, планую бути на фестивалі Witch and Witcher 6 грудня, як гість, звісно. Приєднуйтесь. Важко не погодитись з відомим менестрелом щодо необхідності в фестивалях і всьому іншому, але я додам ще від себе, що життя в дохристиянські часи було важким. Не те, щоб християнське стало простим, але ви мене зрозуміли. Працюючи зранку до вечора, ти все одно не можеш бути впевнений, що за кілька днів матимеш що їсти. Тому і гуляння були відповідного розмаху, такі, наче завтра не настане. Ну а ми не те, щоб далеко відійшли від тих традицій, згадати тільки жарти про щекавицю, ну чим не язичницький обряд кохання. Ну а Сапковський і потім CD Projekt не могли не згадати таку важливу частину життя тогочасного люду, звісно, перед цим трохи змінивши його відповідно до відьмачого світу. На жаль, чи на щастя, я не можу запропонувати вам любовні ігрища, але сподіваюся, що зміг хоча б розважити вас цим і іншими відео. І можу запропонувати оцей вого Геральта, який розігруватиметься між всіма коментарями, де буде ключове слово «фігурка». Ключове слово треба, щоб випадково не виграла людина, якій це не треба. І ще дві фігурки Тріс і Єн, які я пофарбую за бажанням переможця в срібний або бронзовий, будуть розігруватись між тими, хто задонатить на рус0р1з. Не хвилюйтесь, я до тих грошей доступу не матиму, буде просто дружня банка, з якої гроші можуть піти тільки в сторону Стерненка. Коротко деталі будуть в описі, більш розгорнуто в телеграм-каналі. Ну а за це відео прошу виконати сучасний обряд кохання до ютубера, поставити лайк, підписатись на цей канал, щоб ми могли частіше зустрічатись на ньому. Ну а щоб взагалі неймовірно мене вшанувати, ви можете оформити спонсорство на ютубі чи Патреоні і отримати додатковий контент, а також підписатись на телеграм чи заходити на стріми на твічі, якщо хочете побалакати про богів, демонів і розпусту. А на цьому у мене на сьогодні все, панове і панянки. Гуляйте весело, кохайтесь палко та не з росіянами, та не забувайте працювати в перервах між святами. Бувайте!